Олександр Сандуляк. Найближчих конкурентів за нагороди. Проценко удар, рикошет. Момент Овчаров не забиває. 1-0. МЕГА перемогла і МЕГА, яка дуже класна. Ще один м'яч. Капітан Меги, простріл, але не влучає по м'ячу. Є ще один удар. Дмитро Садиков пробиває знову. Удар! Помиляється! Дурахуруна. Вихід віч-на-віч, забити потрібно. Але не сталося цього. Ось якраз на такі моменти буде вичікувати весь поєдинок, я впевнений, Spica. Овчаров падає. Жовта картка зараз повинна бути. Так, Роман Овчаров буде пробігати. Ліпов тут забивати потрібно і забиває. МЕГА, Даткулік відзначається. Давайте повтор дивитись. Перша спроба із другої, тут коліном заносить вперед. І ще одне порушення правил. Сидоров. Порушує правила, зараз це також жовту картку отримає. І ще одне порушення правил.
Передача Білик за... Моменти забиває! Який же м'яч забиває Боєв! Давайте дивитися. Литвинов, це передача. І... Оп, лівою ногою, п'ятою. Це у нас Мега. Албу проти Чепи пробиває. Це і зробити. І дуже швидко м'яч втрачають. Драговоз, тут класна передача. Забивати потрібно! Третій фол. Тут я не поспішав, можливо, я там щось процельно витягує м'яч з ближнього кута. Моменти! Забиває Мега третій м'яч. Хто? Ну хто? Садиков. Давайте дивитися повтор. А торкнув. Показував, що все ж таки в п'яту влучив м'яч, удар суперника, але також забити не вдалося. Ну, можливо, зараз, зараз! Драговоз перехоплює м'яч. Дурахоруну тут поки що. На дану миті Павлов! Нічого собі, який удар у Максима вийшов. Дуже потужно, 31 хвилина, 4-0. Дивимось. Ну, хто скаже, що і по центру прямо пробивав, і там Тельной не зміг зреагувати, але дуже потужно пробив Максим Павлов. І доводить перевагу до 4 м'ячів. Це фол і жовта картка Максиму Павлову. Тут забити вже можна пробивати Гусак. І парир. Білик встигне, не встигає. Якщо рахувати особисті зустрічі, Грізлі програли, з Островом нічию зіграли. У нас перші 4 команди Незважаючи на суперників, а суперники якраз таки будуть це Острів та Грі. 16 буде. Ну, я думаю, буде, про це вже можна казати тут. Ну от зараз Гусак, вихід віч-навіч, забивати. І є забитий м'яч, Дурахурунва забиває. 39-та хвилина поєдинку. Тут, ну, можливо, і поквапився. Тут я вибачаюсь, в першу чергу, перед Мегою. Якраз таки цей шанс подарувала МЕГА супернику. Не пішла передача, є нагода для контратаки. І в руку м'яч влучає, буде ще й пенальті в нас. 10-метровий удар він потягнув сьогодні, як з пенальті. Давайте дивитися. Момент, а тут без шансів, 4-2. І на цьому все. Підсумковий результат в нас. І знову ж 40-ва хвилина відзначаємо. Без цього нікуди. 4-2. На цьому з цим свистком офіційно. У нас восьмий тур серед команд першої ліги чемпіонату футзалу Дніпропетровської області завершено. І МЕГА набирає. Набирає 3 бали, нас доганяє суперників. Все попереду, два наступних тури будуть вирішальними. Спікіш, дякую. Дякуємо, звісно, і Мегі, дякую всім командам. Друзі, дякую вам, хто дивився цей тур, восьмий тур першої ліги. Всім тихого, мирного неба, мирного вечора, мирної ночі і тихої ночі. Почуємося вже дуже скоро. Віталій Гутерка для вас працював. До побачення.